Що заспокоїть? От ви там турбуєтесь, не знаєте, як вам заспокоїтися. А я вам зараз розкажу. Угу. Тому два варіанти розвитку подій, перший або другий. Дивимось перший. Що вас заспокоїть? Ти ніколи не самотня, або не самотній. Да? Так, у хвилини найтемнішої та найстрашнішої ночі ти не самотня. Всесвіт любить тебе, оберігає і пронесе на руках. Той відрізок шляху, який виявляється найскладнішим. Отже, розумієте, ви під захистом, ви не самотні, вас просто сама доля виведе з тих обставин просто, і хай вас це заспокоїть. Все, що ви зараз переживаєте, ви маєте пережити, щоб стати тою людиною, яка в майбутньому в своєму стане сама собі помічником. Той важкий досвід, який ви наразі здобуваєте, він важкий лише тому, що ви перший раз з цим всім зіткнулися. Вам здається, що навіть ви могли б впоратися, тому що досвід багато у кого за плечима вже так само багатий, вибачте за тавтологію. Тим не менш, ви маєте довіритися собі і Всесвіту, який виведе вас на рівнесеньку якусь дорожечку до вашого щастя. Тож не переймайтеся, ви під захистом. Так, і ви ніколи не буваєте на самоті. І ваш другий варіант. Другий варіант. Встанови напрям. От що вас заспокоїть? Треба визначитись з маршрутом, мабуть. Іноді краще дивитися на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний. Отже, вас заспокоїть, якщо ви збагнете взагалі, куди ви рухаєтесь і заради чого. Вам треба встановити мету, ціль якусь, розумієте, якісь нові сенси для себе здобути. І не дивитися на те, як час плинає швидко, а дивитися на ті результати, які ви хотіли мати в своєму житті. Тож вам треба визначитися з маршрутом, і тоді до вас прийде спокій. Я вам бажаю всього цього. Побачимось, па-па.